Ми фіксували фактично всю ніч зранку присутні шахідів в нашому повітряному простору. Збройні сили відпрацювали, було шість відповідно повітряних цілей. Так само ворог продовжує обстрілювати прикордонні населені пункти. Під ударами були як ви зазначили, вже Золочівська територіальна громада Богодухівського району населені пункти Харківського району. Там була пошкоджена газова інфраструктура. Так само, ізюмський район, Бурівський напрямок, під постійним обстрілом є відповідно поранені. Ну і відповідно куп'янський напрямок є у нас найважчим на сьогоднішній час на півночі нашої території. Ворог наступальних дій за добу не проводив. Якщо брати Куп'янський напрямок, то там сім разів ворог намагався атакувати позиції наших військових, значить без успіху, і при тому поніс значні втрати. З з цих же, відповідно населених пунктів продовжуємо проводити евакуаційні заходи. За добу було евакуйовано 17 людей, з них троє це діти. І знову ж таки для нас дуже важливо подальша комунікація з населенням. Що з прикордонних населених пунктів маємо виїжджати, тому що знову ж таки ворог посилі обстріли саме цивільної інфраструктури і цивільних житлових фактично будинків, коли були удари шахідами. То внаслідок за добу, ось ми відповідно подрахували більше 30 приватних домов були пошкоджені вікна вибиті у біля 50 житлових будинків. Звичайно, що наразі приступаємо до ліквідації, скажімо так, наслідків. Пано от в наздогін запитання з приводу ліквідації наслідків обстрілів, там де їх зазнають наші громадяни найбільше, чи є. Якась можливо, ну якийсь дефіцит у тих професійних професіоналах комунальні служби ДСНС, рятувальники, поліція, які можуть надавати е певну допомогу надзвичайно оперативно чи є брак кадрів для цього? Ну, знаєте, тут звичайно, у нас розподілені абсолютно функції. Підрозділи ДСНС фактично перебувають першими на ліквідацію наслідків разом із національною, тобто поліцією. Перш за все, підрозділи ДСНС саме усувають аварійність. Якщо є руйнування, там руйнування конструктиву житлових будинків, проводять евакуаційні заходи. Ну і звичайно, наші комунальні служби по населеним пунктам, ну і звичайно, наш координаційний центр, який об'єднує в собі волонтерські організації, міжнародні вітчизняні і біля 60 волонтерів волонтерських організацій їх представники прибувають на місце, і кожні займаються своєю справою. Ось ми, відповідно подрахували приблизно 10 хвилин. Це час, який потрібен для розгонтання саме волонтерських сил, які там разом з комунальниками можливо навіть і більшу функцію виконують щодо ліквідації оперативної ліквідації наслідків. Якщо вибиті вікна, то це ОСБ звичайно тобто закриття. Віконних отворів, то що звичайно національна поліція одразу виставляє там охорону на ніч тощо. Ну і звичайно, наші вже служби опитують населення щодо необхідності відселення або надання тимчасового помешкання для проживання Харків під постійним обстрілами з 22-го фактично року, і е, ця робота у нас налагоджена. Однак, звичайно, що і у випадку нестачі, скажімо так, будівельних матеріалів, у нас тут знов ж таки робота налагоджена е, і з офісом президента, і з профільним міністром. Стерством інфраструктури ми одразу отримуємо для поповнення резерву із інших областей.